Заробіток на штучному інтелекті – це не міф, це вже реальність. Особисто у мене є свій телеграм-бот, котрого я зовсім нещодавно розробив з командою програмістів, і ми зробили реально провідний продукт, котрий видає реально гарні сигнали на бінарні опціони, а конкретно на бінаріум з досить крутою прохідністю. В цьому відеоролику ви дізнаєтеся, як я заробляю кошти за допомогою свого особистого торгового бота і як це можете робити ви. Це виглядає якось так, тобто бот пише нам сигнал протягом кількох хвилин і скидає сигнал. Євро джі пі уай вниз до шістнадцять двадцять три. Заходимо на біржу, обираємо євро джі пі уай, обираємо час шістнадцять двадцять три і заходимо на дев'ять тисяч гривень донизу по євро джі пі уай. Далі можемо переглянути, який аналіз скидає нам бот. Подивіться, він пише валютна пара євро джі пі уай, далі сигнал донизу, далі угоду відкриваємо до шістнадцять двадцять три, це типу час, до якого ми будемо відкривати, тобто час експірації. Пише ціну активу, по якій ми входимо в цю угоду, сто п'ятдесят вісім шістдесят чотири. Це ціна входу, точка входу у бота. У нас ця точка входу, давайте переглянемо. Е, так, сто п'ятдесят вісім шістдесят чотири. Давайте ще раз звіримо. Так, така сама, як і у бота, приблизно там, можливо, мінімальна різниця, тому що бот, можливо, зайшов трошки раніше, ніж ми. Але в цілому ціна входу у нас приблизно однакова. Ми можемо переглянути далі. Прибутковість пари. Тобто бот звіряється з бінаріумом паралельно, да? Він дивиться дохідність на бінаріумі і пише нам про те, яка тут дохідність. Далі, це, так скажімо, пояснення, і він підкріплює свій аналіз. Smart Money аналіз Захараї, тобто бот аналізує також за Smart Money концептом ситуацію на графіку. Далі, змінні середні враховує потенціал руху, силу тренду, об'ємну, об'ємний профіль, волатильність і, от, знову ж таки, силу тренду враховує іншу. І, як бачите, зараз аналіз проведено за допомогою джі пі ті чотири і п'ять, Захар Binary ей ай чотири і п'ять і двадцять шість індикаторів, котрі показують напрямок руху вниз. Тобто напрямок руху донизу, бот рахує, що ми маємо зараз рухатися донизу. Плюс він прикріплює ось такий скріншот до ось цього всього аналізу, як ви бачите. Що ми можемо переглянути зараз у нас на бінаріумі? По сигналу, котрий видав бот, ми можемо побачити, що ми зараз рухаємося донизу. Стрімко падаємо донизу, лишається три хвилини до відпрацювання, і, як бачите, просто, ну, поки що ідеально бот вам видав сигнал, і одразу наша угода почала відпрацьовувати, і ми почали з вами рухатися, друзі, відповідно таки донизу. До речі, можливо, навіть сьогодні, можливо, на днях по боту вже зможу ще й добити мільйон собі. Як бачите, я йду до мільйона, знову ж таки, йду, йду, ніяк не можу дойти. Да, але, ну, я думаю, ви розумієте, що це не дуже просто, тому на це мені потрібен якийсь період часу. Знову ж таки, друзі, якщо ви хочете отримувати угоди від бота, ви можете просто перейти в опис цього відеоролику і там знайти посилання Захар, нижнє підкреслювання, трейдинг, нижнє підкреслювання, бот. Або написати це просто в пошуку Телеграму. Ви заходите в того бота, натискаєте слеш старт, прописуєте йому команду, він вам надсилає перше повідомлення, там ви маєте підписатися на мій канал.
Далі він буде скидати вам всю інструкцію, тобто що вам треба робити. Коли ви виконуєте умови, котрі вам скинув бот, то ви автоматично отримаєте ваше персональне посилання, тобто, ну, котре розраховано на одну людину, і ви зможете отримати доступ до торгового бота. Тобто все максимально просто, банально треба перейти за посиланням в описі цього відеоролику або в закріпленому коментарі, після чого ви зможете отримувати сигнали від боту, заснованому на штучному інтелекті, котрий робить максимально, ну як це можливо, багатофакторний аналіз і видає угоду з реально гарною прохідністю. Як ви бачите, прямо зараз я відкрив угоду, і ми зараз почали дуже добре відпрацьовувати. Я відкрився на дев'ять тисяч, якщо б я умовно там відкрився на більше, менше, ну тобто я ж заробляю однакову дохідність, да, це я зробив плюс дев'яносто відсотків. І зараз бот — це реально крутий інструмент, щоб заробляти кошти. Тому не зволікайте, використовуйте цю можливість. Знову ж таки, всі посилання будуть в описі цього відеоролику. У нас зараз лишається вісім секунд до закінчення, до відпрацювання нашої угоди, і ми можемо переглянути просто ідеальне відпрацювання. Бац! сімнадцять сто ми відпрацьовуємо і забираємо прибуток по боту. Прямо зараз, прямо в цьому відеоролику, друзі, ви можете переглянути, ми зробили вісім тисяч сто гривень чистого прибутку прямо на ваших очах. Я вам все це продемонстрував, продемонстрував, як працює бот, продемонстрував, як він видає сигнали, і зараз ми можемо переглянути, що бот написав нам в Телеграм. Друзі, як бачите, бот надсилає нам таке повідомлення і пише, що у нього теж плюс, тобто актив, він пише, який актив ми заходили далі, ціна відкриття, він її зафіксував і зафіксував ціну відкриття, тобто ми доволі непогано провалилися донизу. Як бачите, люди ставлять реакції, тобто подивіться, от скільки людей заходило разом зі мною, дивіться, шість таких от сердечок, просто два сердечка дефолтних, вогник і ще два лайки. Як бачите, ось тут також люди ставлять реакції, це свідчить про те, що ми всі заробили кошти і всі мають гарний результат по цій угоді. Статистика по боту реально дуже гарна, і ви можете, в принципі, всю цю інформацію переглянути без проблем, зайшовши в канал. В каналі вже сто п'ятдесят два підписника, тобто це свідчить про те, що люди не відписуються, бачите, люди тільки приходять, тільки стає більше і більше учасників в каналі, це свідчить про те, що бот дає реально гарні сигнали. До речі, після приєднання ви зможете одразу отримати детальну інструкцію, як використовувати сигнали від бота. Вона є як в текстовому форматі, так вона є в відеоформаті. Також інші питання, тобто графік роботи бота, з якою періодичністю він видає сигнали, які угоди з часом співпраці, і знову ж таки, якщо ви будете мати якесь Запитання стосовно боту, ви завжди можете звернутися до мене в особисті. Як бачите, ось мій контакт, ZAHAR BLOG, і також тут він теж написаний. Просто пишете мені в особисті, задаєте своє запитання, і я вам на нього відповідаю. В результаті фіксуємо наш дуже гарний прибуток, і я сподіваюся, що по роботі бота вам все зрозуміло. Всі посилання будуть в описі. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам великих прибутків, друзі. На зв'язочку, як завжди, був Захар. Всім до побачення, всім до скорих зустрічей.